Бої на півдні тривають з різною інтенсивністю.
Мы ждем удар на другом направлении.
Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Там зараз триває контрбатарейна боротьба, а русня не полишає намірів вибити підрозділи Збройних сил України із зайнятих позицій. Зокрема, протягом останньої доби ворог здійснив два безуспішні штурми на Оріхівському напрямку у районі Роботиного та Старомайорського. А на лівому березі Дніпра в районі Кринок спромігся лише на п'ять штурмів, вишукуючи нову тактику дій. Але, як завжди зазнавши втрат, повтікав на свої вихідні позиції. Водночас кораблі Ерефії у Чорному та Азовському морях відсутні. Ракетоносії заведені в пункти базування, в першу чергу в Новоросійськ.
Повне і абсолютно нічого у противника не змінилося і не зміниться. Нагадаю, що казус беллі, тобто привід до цієї війни, це визнання цих двох недореспублік Луганської і Донецької народних. І після цього вони повноцінно увійшли в склад Російської Федерації, зрештою, як і Запорізька, і Херсонська у відповідності до Російської Конституції. У них чітке і зрозуміле завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чи їм це вдасться? Ну, поки що за нашим сценарієм. Нагадаємо, що активізовані бої за Авдіївку, котрі почалися сьомого жовтня минулого року, результату дали їм доволі небагато. Зуміли це місце, місто окупувати, однак вийти на першу проміжну дату чотирнадцятого грудня, коли Путін розмовляв своєю бидломасою, не змогли. І на другу проміжну дату його саме перепризначення на посту президента також не змогли, що у стратегічному сенсі це наш успіх. Однак Шойгу оголосив, що вони будуть нарощувати свої сили, у першу чергу створенням нових великих армійських з'єднань та об'єднань, дві загальновійськові армії, чотирнадцять механізованих дивізій, шістнадцять механізованих бригад. Це багато. Сукупно, якщо йти за оргштатними нормативами, в межах до трьохсот тисяч людей. Правда, я не поділяю точки зору більшості експертів, котрі стверджують чи дискутують, що вони можуть таку е, огрому людей поставити до строю ось буквально до першого червня. Не забуваємо, що в межах до тридцяти тисяч ми їх винищуємо фізично, і вони мусять заміщати цей матеріал. Три місяці множимо орієнтовно на три тисячі, то вже маємо дев'яносто тисяч людей. Це вже здебільшого третя частина того потенціалу, котрий вони задекларували. Але чи будуть це робити, не маємо ні найменшого сумніву.
Пане Петре, нещодавно Путін заявляв про кількість призовників триста тисяч, і ми натомість мовчимо. Ми то говоримо якусь певну суму, певну кількість, яка нам потрібна призовників, потім ми заперечуємо ті слова, що нам це потрібно. Яка кількість призовників потрібна Україні, або стримати наступ і давати відсіч, не лише стримувати, а й давати відсіч?
Тільки тут треба правильний акцент поставити не призовників, а мобілізованих, бо це дві різні категорії військовослужбовців. У росіян призовне військо, воно завжди мало цю компоненту, юнаків там вісімнадцять-двадцять років до двадцяти семи, якщо мені пам'ять не зраджує, чи навіть до тридцяти по їхньому законодавству оновленому для засвоєння військово-облікових спеціальностей. В частині, що стосується нас, ну ніхто крім нас воювати не буде. Я не буду свідомо називати цифри. Ми розуміємо, що війна екзистенційного порядку, мобілізаційний закон перезрів. Чи поділяю точку зору пониження мобілізаційного віку? Однозначно поділяю. Найбоєздатніша армія США, середній вік двадцять шість років, в той час, коли в нас сорок два роки. Ну ми ж розуміємо, що людина в двадцять п'ять років за, за своїм фізичним, моральним і психічним опціоналом, і людина в сорок п'ять – це не одне і те саме. То тут і питання здоров'я, і питання світогляду, опірності психологічної і тому подібне. Приведу один зрозумілий приклад, коли Хамас ударив Ізраїль того самого сьомого жовтня минулого року, дев'ятимільйонна нація зуміла поставити негайно до строю по мобілізації більше ніж чотириста тисяч людей. Це при тому, що штатне військо у них і так складало більше ніж сто двадцять тисяч. Чи є в нас потенціал? Є. Питання лише якості виписування цього нового мобілізаційного закону. Чи будуть у ньому помилки? Неминуче, як казав великий Уінстон Черчилль, він, війна – це каталог помилок, по-іншому бути не може. Чи буде нас трясти? Буде. Чи будуть там суперечності, неточності, гострі кути, все це буде. Але на цей шлях ми мусимо стати і мусимо ним пройти. Жодна нога інших військовиків інших країн, хоча зараз є риторика Макрона навколо того, що, можливо, вони надішлють свої війська, поки що на нашу землю не стане. А якщо таке і відбудеться, то усвідомлюємо, що не будуть вони воювати на головній лінії боєзіткнення. Це найімовірніше будуть тилові та інструкторсько-навчальні частини.
Пане Петре, ми всі добре знаємо, яким чином Путін прийшов до влади і про ті історії з підривом багатоповерхівок у Росії, його фейковою боротьбою, тими заявами, що і в сортирах будемо ловити. Чи історія з терактом у Крокусі, вона змогла мобілізувати зараз тих росіян, які ще, можливо, десь вагалися або розуміли, що вони не хочуть іти і вмирати на українській землі? Просто таке враження, що історія вкотре повторюється, що Путін мобілізує людей страхом.
Розвіємо міф, що існують росіяни, котрі не готові йти воювати. Таких росіян нема. А ті, що були, то їх у жовтні дві тисячі двадцять другого року випустили за кордон. До півтори мільйона людей, ті, котрі дійсно мали якусь громадянську позицію, хай крихітно, але таки покинули Російську Федерацію. Московський менталітет полягає в тому, що за родину, за Путіну, за величие, ще чорт зна за що вони воювали, воюють і будуть воювати. Так, цей народ скроєний. Що-що, а їхній вроджений мілітаризм – це частина їхньої державної ідеології, це частина їхнього суспільного укладу, це це частина того, що Карл Юнг, великий психолог і психоаналітик, називав колективне архи. Такі вони є. Не зовсім хороші новини в цьому напрямку для нас. Щонайменше до п'ятнадцяти тисяч людей за останні тижні стали до лав Російської Збройних сил Російської Федерації на абсолютно добровільчій основі. Тобто якийсь певний результат від цього, від цього теракту вони таки отримали. Те, що вони самі його організували, нема ні найменшого сумніву. Питання лише, хто організовував, яка стратегічна мета, чи Путін брав у цьому участь, чи не брав, дискусія. Розуміємо історію і згадуємо історію спеціальних служб, яка каже, що деякі спецоперації засекречуються на десятиліття, а деякі операції ще з часів Другої, навіть ба Першої світової війни документи не розсекречені. Настільки вони мають серйозний характер. В ігри такі грають не одна структура, чи там була залучена ІДІЛ, не маю ні найменшого сумніву, але те, що сама модерація, стратегічний задум, це був виключно російський, також у цьому упевнений на сто відсотків, є підтверджене відео, де, де представники служби зовнішньої розвідки в синеньких светерках там щось та й робили. Плюс такі швидкі і якісні вибухи не могли організувати люди, які погано російською мовою розмовляють і ледве зброю у руках тримають. Ця операція готувалася заздалегідь. Ми не знатимемо абсолютної правди, все, що ми зараз робимо, то ми займаємося аналітичним вгадуванням, але є один фундаментальний висновок, і він коректний. На Росії починає закипати, так по-справжньому закипати. І це дуже добре.
Пане Петре, станом на березень щонайменше чотириста ракет різних типів, шістсот шахедів, три тисячі керованих авіабомб використала Росія проти нас. Чи ми зможемо витримати наступ росіян, коли він буде, і чи ми можемо мститися Росії?
Нам тільки несиметричні відповіді, якщо у частині помсти і больову точку ми намацали, це їхній нафтогазовий комплекс, у першу чергу нафтовий комплекс. Направду, якби це явище було так серйозно масштабовано і поставлено на конвеєр, то тут може бути колосальний результат. Я дуже люблю приклади з історії в Другій світовій війні, коли, коли британці і англійці зрівняли воєнну промисловість Німеччини практично до фундаменту і, найголовніше, знищили заводи з виготовлення синтетичного бензину. Навіть Шпеєр, той, той хто відповідав за, за будівництво зброї, єдиний мі- міністр-нацист, який відсидів своїх двадцять років, потім на, написав мемуари, то він там в них прописав, що якби британці і американці цього не зробили, тобто якби в них залишалася бензинова промисловість, то ми би, то ми би східне питання, тобто питання Радянського Союзу точно розв'язали. Ну, принаймні, це його е, погляд. І історія має властивість повторюватися, історія циклічна, це причинно-наслідкові ланцюжки, і пониження їхнього паливного потенціалу однозначно може повпливати навіть на лінію фронту. Один танк з'їдає за добу в межах до тонни пального і сто кілограмів масла. Це дуже багато. Три тисячі танків маємо, три тисячі тонн плюс. Усвідомлюємо, що там є і бронетехніка інша, і звичайні навіть автомобілі також потребують нескінченного дозаправлення. Разом з тим, великих заводів росіян в цій сфері більше тридцяти, середніх малих ще плюс п'ятдесят. На цю хвилину оце добре бавовнування зачепило у межах до п'ятнадцяти відсотків цієї промисловості. Але знову ж із Казахстану надходять, навіть так, надходить інформація, що росіяни вже зробили велетенський запис до, запит до Казахстану на постачання нафтопродуктів до Білорусі, тобто больова точка правильна, і треба на неї тиснути якнайсильніше, але ж знову ж такі удари мають відбуватися щоденно, ну хоча б п'ять-шість прильотів в добу, то тоді за місяць другий точно буде якийсь хороший результат.